17-тонний КрАЗ із вибухівкою перекинувся під Олександрією. Аварія сталася близько 8-ї вечора в понеділок. Вантажівка перевозила речовину для виконання вибухових робіт в кар'єрах. На ділянці траси від села Веселе до Олександрії водій не впорався із керуванням і з'їхав на узбіччя. Вантажівка перекинулася на дах. Водій стверджував, що вибухнути емульсія не могла. Розливу теж не відбулося. Доки рятувальники намагалися поставити КрАЗ на колеса, утворилася дорожня пробка. Зрештою, підйом машини відклали до ранку. Затор поступово ліквідували. І заощадити, і зігрітись. Кіровоградщина продовжує впровадження енергоощадних технологій. Лише за 2016 було впроваджено проєктів з енергозбереження на більш як 80 мільйонів гривень. Загалом за 4 роки дії програми енергоефективності на території області встановлено котли, що працюють на альтернативних видах палив, більш як на 150 об'єктах. В результаті Кіровоградщина зменшила кількість спожитого газу в порівнянні з 2013 роком на 24%. Електроенергії ж використали майже на 5% менше, ніж минулоріч. До заощаджень область спонукають ціни на енергоносії, вважають в департаменті інфраструктури.
Зростання тарифів на газопостачання, електроенергію і віялові відключення створюють умови для розвитку альтернативної енергетики, що змушує як і населення, так і приватні підприємства переходити на використання альтернативних джерел енергії.